Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Як ви вже знаєте, тема сьогоднішнього місяця – це вигорання, емоційне вигорання. І як робити так, щоб цього з вами не сталося, яких правил дотримуватися, де що виконувати, щоб ви постійно були в тонусі, щоб ви були постійно завзяті, креативили, творили, з задоволенням займалися тими справами, якими ви повинні займатися, будь то сім'я, будь то робота, будь то відносини з близькими людьми. І сьогодні з вами про що ми будемо балакати, а як же досягти ото, знаєте, такого ідеального стану, ідеального балансу, як дотримуватися, якими правилами слідувати, щоб все було на вищому рівні. І знаєте, що сьогодні на тему той work-life balance дуже багато балакають, дуже багато всякого написано, як досягти того гармонійного та щасливого життя. Але знаєте, що такого універсального рецепту або якоїсь чарівної формули її просто-напросто не існує. Тобто не існує якихось таких порад, як досягти балансу у всіх сферах життя. Так, щось тут в мене все поїхало, трошки зачекайте, будь ласка, зараз ми. Ага, все, вибачаюсь, можна продовжувати. Тобто якогось універсального рецепту не існує. Так, щоб це, знаєте, ось вам вправи, ось вам поради, ось програма, бери і роби. І я особисто вважаю, що той самий баланс він для кожної людини індивідуальний. Тобто ти сам собі вирішуєш, чого ти хочеш досягти, і чим ти будеш задоволений, чи в тому, чи в іншому напрямку своєї життя. Насправді усі живі істоти, вони прагнуть до того самого балансу. Знаєте, так несвідомо. До балансу шляхом, знаєте, до виживання, шляхом пристосування до умов навколишнього середовища. Так, щось тут у мене сьогодні рухається, якийсь трохи дисбаланс. До речі, коли трапляється дисбаланс, то ти дуже чітко завжди відчуваєш. У тебе є завжди чіткі показники, коли ти розумієш, ага, щось пішло не так, як оце зараз в цьому випадку. Ну, не будемо відволікатися. Що стосовно живих істот, да, то всі вони несвідомо, вони намагаються досягти того самого балансу, пристосуватися до навколишнього середовища. Наприклад, коли нам холодно, то що ми робимо, ми одягаємося потепліше. Коли хочемо їсти, то ми готуємо собі смачну їжу, да, і їмо. Коли ми відчуваємо втому, то що ми робимо? Ми спимо. І, тобто ми робимо якісь конкретні дії для того, щоб повернути собі стан до того самого балансу. Але якщо голод та холод, вони так тісно пов'язані з якимись там нашими фізичними відчуттями і складно їх не помітити, то порушення балансу в таких сферах, як робота, як сім'я, як відносини, як друзі, стосунки з оточуючими людьми, стосунки з світом, вони дуже часто вислизають із нашої уваги і залишаються непоміченими до тих пір, поки не почнуться якісь явні проблеми у цих сферах. Дисбаланс у цих напрямках нашого життя, його помітити і зафіксувати набагато важче, да, чим те, що ми можемо відчути на фізичному рівні. І існує проста вправа, яка вам допоможе розібратися, да, а в яких сферах у вас просідає, а на що потрібно звернути більше уваги, чи приділити більше часу. Гадаю, що, можливо, ви чули про цю справу, а можливо, хтось з вас вже її робив, але, як кажуть, повторіння мать навчання. Українською дуже кумедно звучить цей прислів. Але зараз я вам розповім про таку справу, називається колесо, да, колесо життєвого балансу. В чому її сенс, в чому воно заключається. Це справа, вона допоможе вам, знаєте, так, наочно оцінити та проаналізувати вашу життєву ситуацію. Ви малюєте колесо, просто якесь коло, да, розділене на сегменти. На сегменти вони значущі для вас сегменти. Їх може бути 4, може бути 6, може бути 8 сегментів. В компанії BogushTime ми виділяємо 6 основних напрямків, да, для вашого життєвого розвитку. Це ваш фізичний стан, особистий, сімейний, бізнес, соціальний, да, та ваші відносини з цим світом, да, ваш духовний стан. Ви можете додати щось своє, може взагалі вам якісь там соціальні відносини або сімейні відносини, тобто для вас зараз не є пріоритетом і ніколи для вас пріоритетом не буде, і це для вас взагалі не важливо, тобто ви цю собі сферу і не малюєте. І ось ви собі намалювали це колесо, розділили на значущі для вас сегменти, кому що там розвиток, кар'єра, подорожі, фінанси, самі для себе можете визначити. Якщо самі не можете визначити, можете подивитися, як це робиться у нас, і заповнити все своє колесо балансу, виходячи з того, як робимо це ми, поділити на ті сфери.
І що ви потім робите? Потім ви оцінюєте за десятибальною системою кожну сферу. Мінімальний бал ставиться ближче до центру, да? Тобто ближче до центру 0, 0, 0, одиничка, двійка, трійка і так ближче до краю. Якщо ви максимально задоволені тим, що відбувається у вас в цій сфері, то ви ставите собі десяточку. Да? І баланс це... І тоді, от коли ви таке собі намалювали, то ви бачите, де у вас просідає, а де у вас ви задоволені всім, що відбувається. Тобто ви бачите, отримуєте таку наглядну картинку. І баланс – це не про те, щоб приділяти однакову увагу всім сферам свого життя, всім сферам свого життя, да? Тобто, щоб все було у вас по десяточки. Це про те, щоб той рівень реалізації в цьому напрямку, щоб він вас задовольняв, щоб ви отримали від того задоволення, щоб ви сказали, а, оцього мені достатньо, за цим рівнем я задоволений. Але якщо це тебе викликає якісь там тривогу, якщо у тебе не задоволений, якщо ти хочеш більшого, то що потрібно зробити? Просто потрібно направити туди свою увагу, направити свій час, приділити більше часу тій чи іншій сфері свого життя і розвиватися в цьому напрямку. Не просто казати, о, сойдет і так, да? Якщо у вас це муляє, то потрібно над цим працювати, щоб потім воно там не обвалилось, не провалилось і у вас не було того самого виснаження, емоційного вигорання. Я вже казала, що він може бути не тільки за того, що ви там працюєте, це може бути і за якихось стосунків в вашій сім'ї, це може бути і відносини з дітьми, і це може бути що завгодно. Тому, якщо ви відчуваєте дискомфорт, то це такі маячки, що щось потрібно з цим робити. І у кожного, знаєте, у кожної людини от рівень реалізації, задоволення, він у кожної людини різний. Питання тільки в чому? В тому, чи приносить вам оцей рівень реалізації задоволення, чи не приносить. От саме зараз ти перебуваєш на цьому рівні. Чи достатньо тобі цього, чи недостатньо. Тому дуже важливо досліджувати свої почуття, дуже важливо звертати увагу на відчуття, які у вас виникають. І якщо ви відчуваєте, що щось йде не так, що вам чогось не вистачає, то це є той самий прояв дисбалансу. Це можете, знаєте, як не ходить до лікаря, тобто це вам вже такий показник, який вказує на те, що щось відбувається не так, як мені захотілося б. І універсальних якихось рецептів отримання балансу їх не існує. Що ми можемо робити? Ми можемо досліджувати своє життя і шукати свій власний баланс, тобто те, що приносить задоволення нам. Не треба порівнювати себе ні з ким. Знаєте, як ото буває, що Ти хочеш дотримуватися балансу і стати майстром свого життя, ти хочеш бути найкращим, да, найкращим для себе, найкращим для своїх близьких, рідних. Але потрібно змиритися з тим, що ідеального балансу досягти неможливо. Да? Баланс – це такий вічний, вічний пошук балансу. Це такі своєрідні гойдалки. Сьогодні ти на висоті, потім ти спускаєшся вниз. Сьогодні ти відчуваєш, що цей день ідеальний для того, щоб по максимуму виложитися, а наступного дня ти відчуваєш, що тебе немає ні енергії, ні сил, і тобі нічого не хочеться, і взагалі оставте мене в спокою. Да? Тобто один день ти по максимуму викладаєшся на роботі, спілкуванні, подорожі, якісь там проекти, а завтра цього всього тобі вже й не хочеться. І це нормально. Зрозуміти, да? Не потрібно як рвати свої останні жили, тому що ми не двожильні. Да? Тобто, якщо ви відчуваєте той прилив енергії, все, ви навіть в ентузіазмі, будь ласка, користуйтеся цим. Але якщо вам хочеться просто полежати, полінуватися, ну, тобто прийшов ваш час, да, для того, щоб зайнятися чимось іншим. Але теж тут, знаєте, не використовуйте це як відмазку, що ось я собі можу дозволити полінуватися, тому що це нормально. І ти вже лінуєшся вже 2-3 неділі, ти вже, ну, не хочеться тобі, не хочеться, то ти не робиш. Да? Тобто не путайте праведне з грішним, як <laughs> там кажуть, да? Тобто тебе повинні бути чіткі цілі, чіткі плани, і от той час на полінуватися тобі теж потрібно виділяти. Це, знаєте, це нормально, це все нормально, так що не переживайте, якщо сьогодні зверху, а завтра будете знизу. Ми не зобов'язані приділяти увагу і витрачати свої ресурси на всі сфери свого життя одночасно кожного дня. Тобто це неможливо. Досліджуйте, що саме сьогодні для вас в пріоритеті, і комбінуйте ті свої завдання і пріоритети так, як вам зручно. Якщо ви розумієте, що сьогодні найкращий день, щоб провести його з сім'єю, приділити друзям, або що випадає там час приділити його самому собі, скористуйтеся цим. Да? Тобто не потрібно казати, а ні, сьогодні ж там не вихідні, я не можу виділити стільки часу своїй сім'ї. Якщо відчуваєте, що сьогодні це саме день, коли ви можете піти зі своєю коханою людиною до ресторану, провести гарний час або на дискотеку, або на якусь там вечірку, ну нічого страшного, що завтра зранку на роботу. Іноді можна собі таке дозволити. Тобто не заганяйте себе в дуже якісь такі жорсткі рамки. І що дуже важливо, щоб ви позначали свої власні кордони. Часто цей дисбаланс, він виникає там, де немає тих чітко окреслених кордонів. Ви досліджуєте, де проходять ваші кордони, да, ваші власні кордони.
Наприклад, ваші робочі кордони, да, і ваші особисті кордони. Не дозволяйте, щоб ті робочі якісь завдання, робочі моменти, <laughs> вони переходили оці кордони, ваші особисті кордони, межі спілкування там з друзями та сім'єю. І не давайте, щоб це все воно змішувалося і інтегрувалося одне з іншим. Це теж дуже важливо, коли ти не переносиш ті свої робочі моменти, робочі завдання до себе в ліжко. У мене просто були такі експерименти, коли не то що експерименти, таке відбувалися такі ситуації, коли я була цілком і повністю погружена в роботу. Коли ти особливо працюєш з людьми, а я зараз працюю в центрі, де більше ніж 300 людей проживає, тобто ти постійно чимось загружений, тебе постійно в голові якісь їхні проблеми, щось вони там від тебе хочуть, щось там трапилось, і ти лягаєш спати, тобі вони не сняться з тими проблемами, ти міняєш для них кімнати, ти допомагаєш з якимись документами, ти займаєшся сексом, та ти починаєш замість того, щоб насолоджуватися моментом, ти починаєш думати, ага, той прийшов сьогодні, і оце таке мені там витворив, таке наробив. Тобто буває таке в житті, коли ти чимось дуже захоплений, зайнятий момент, то воно починає інтегруватися в всі твої напрямки, всі твої сфери життя. Усього допускати не потрібно, тому що нічого хорошого від цього не буде. І оце, коли ви чітко позначили ці свої власні кордони, да, не дозволяєте одним змішувати з іншим, теж потрібно вам буде реально оцінити свої ресурси. Тому що, знаєте, як ото в соціальних мережах ти часто бачиш таких дуже успішний успіх, да, дуже успішних людей, яких там і машина, і два бізнеса, і п'ятеро дітей, і собака, і кіт, і постійно і працює, і на тренування ходить, і такий супер, супер, суперзірка, і вже півсвіту об'їхав, і всього там, не знаю, 30 років цій людині. То це, коли ти таким наблюдаєш, то це тебе може фрустрирувати, да? Фрустрація, фруструвати. Гаразд. Тобто це може тобі завдати таке відчуття неповноцінності, незадоволеності, оскільки нам здається, да, що ми повинні все встигати, на все у нас повинно вистачати сил, на все у нас повинно вистачати часу, натхнення, ресурсів, а в реальності нічого цього немає. І насправді ми повинні реально оцінювати свої сили, свої можливості і реально розподіляти час. Запам'ятайте, що у всіх у нас всього 24 години, у всіх однаково, і ти не можеш перескочити через свою голову і дістати більше часу. Ні. Тобто ресурси в нас вони обмежені, і вам потрібно їх розподіляти таким чином, щоб це було ефективно лише для вас самих. Не потрібно рівнятися на якусь там картинку в соціальних мережах, рівнятися тільки на себе самих. І порівнюйте себе тільки з самим собою, яким я був вчора, да, і чого я досяг сьогодні, яким я став сьогодні.
І на останнє, що вам хочу <clears throat> теж нагадати, особливо увагу приділяйте собі. Завжди знайдіть час, щоб побути наодинці з собою. Який би шлях у того пошуку балансу ви не обрали, дуже важливо, щоб у вас був присутній час для себе, щоб ви приділяли собі увагу, да, собі коханому. І не нехтуйте такими речами, як відпустка, як відпочинок, вихідні, улюблені заняття, хобі, спілкування з близькими, спілкування з рідними, займатися тим, що дає вам задоволення. Це все те, що допомагає вам набратися ресурсів, тих сил, енергії. А отже, як висновок, ітог, да, це допоможе вам прийти до того самого балансу. Тому сьогодні ви отримали такі невеличкі поради, як можна відслідити, чи всім напрямкам свого життя ви приділяєте увагу, чи все у вас більш-менш збалансовано, і що найважливіше, чи задоволені ви тією ситуацією, яка є на даний момент. Ну, якщо не задоволені, то що тільки вам можу нагадати, зробити, це приділіть увагу цій сфері, не залишайте її так, тому що сьогодні ти махнув рукою, ну ладно, зійде і так на сьогоднішній момент, може і на завтрашній зійде, а післязавтра там буде такий великий геп, провалена, і ти просто зламаєшся, воно тобі надо ні. Тому працюйте над собою, працюйте над своїм життям, використовуйте кожний момент свого життя для того, щоб насолодитися, на того, щоб чогось досягти, на того, щоб бути щасливою людиною. А я вам всім бажаю багато енергії, я вам всім бажаю натхнення, гарного настрою і всього самого найкращого, що ви тільки собі самі забажаєте. Гарного всім дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.